На виконання указу Верховного головнокомандувача Збройних сил України у Хмельницькому в стислі терміни формується батальйон територіальної оборони.
Даний підрозділ буде виконувати завдання на території Хмельницької області та в її інтересах. Місце дислокації батальйону – місто Хмельницький. Формування батальйону здійснюється шляхом прийняття громадян України на військову службу за контрактом віком до 45 років із заключенням першого контракту терміном на 3 або на 5 років.
Громадянам, які бажають проходити військову службу за контрактом на посадах рядового та сержантського складу віком до 37 років та офіцерського складу віком до 40, слід звернутися в Хмельницький об'єднаний міський військовий комісаріат до 12 травня поточного року за адресою вулиця Проскурівська, 35.
Для військовослужбовців по контракту будуть ті ж соціальні гарантії, які для всіх військовослужбовців. Верховна Рада зараз прийняла повністю весь пакет соціальних гарантій.
Дерева, пофарбовані у патріотичні кольори, з'явилися біля одного з закладів громадського харчування нашого міста. Адміністратор розповідає, таким чином виявляють свою любов до України. Сподівалися, що до їх ініціативи долучаться й інші приватні підприємці, але так не сталося. Хоча як клієнтам, так і перехожим такий креатив до вподоби. Національними прапорцями до Дня перемоги прикрашена і вулиця Проскурівська. Є вони і на балконах хмельничан та автомобілях кожного свідомого українця. Бути патріотом тепер модно, бо навіть у рекламі використовують жовто-блакитну символіку. Та навіть діти їздять на патріотичних велосипедах, а хто не катається, той купує прапорці. Ти патріотка України?
Да.
Ну так, щоб в машині було, щоб бачили, що патріоти, що ми за Україну.
У магазині національну символіку розкуповують як гарячі пиріжки. Кажуть, за останні 2 роки свідомість хмельничан активувалася, а видавництва стали більше уваги приділяти випуску патріотичних книг про історію України. З'явилися у продажі і календарі, присвячені Героям Небесної Сотні та подіям Євромайдану.
И на частные дома, и на фирмы, и для себя дети, и взрослые, и маленькие, и даже малыши, все хотят иметь украинский флажок. Даже на колясочки цепляют. Очень популярно, очень пользуются и очень быстро расходятся, как горячие пирожки.
Хмельничани навіть одягаються у патріотичні кольори та використовують їх у власному стилі.
Коли от почався Майдан, то якось і побачила, що люди хочуть жити в нормальній цивілізованій країні, то якось теж захотілося. І подругою втекла з семінару і пішла і купила ті ленточки.
У чому ж виражається патріотизм, ми запитали у перехожих.
Так, патріот. Ну і перш за все, я за свою Україну так само переживаю за тих хлопців, які зараз на границях, які відстоюють нашу честь.
Естественно, патріотом виражає.
В чому Наприклад?
Во всьому виражається. Во всьому.
Себе патріотом однозначно. Ну, в чому виражається по мірі можливості.
Тут всередині. Тут і прапор, і гімн, і Україна вся.
В думках навіть.
Цьогорічним символом Дня перемоги стане червоний мак. Харківський дизайнер до 9 травня подарував українцям офіційну символіку пам'яті полеглих у війні. Відтепер вона європейська та характеризує слід від кулі, від якого розходиться кров. Хмельничани про символ червоного маку не знають.
Ні.
Будь ласка, ви як молодь знаєте цьогорічний символ Дня перемоги? Який?
Ні, не знаю.
Тризуб, мабуть.
Дня перемоги? Мак. Мак.
Цьогорічний символ Дня перемоги? Ну, я бачу, да, червоний мак.
Зате про значення червоного маку знають гості міста – одесити. Вони ж і найкращий приклад патріотизму для усіх.
Червоний мак з чорною серединою, як повинно бути. Це європейський символ. Патріот своєї країни? Ну, звісно, я патріот своєї країни. Я ніколи не був патріотом Радянського Союзу.
Патриот Украины выражается в том, что, во-первых, мы живем на Украине, во-первых. Во-вторых, мы живем в Одессе. Поэтому знайте, что Одесса – это Украина, Украина – это Одесса, главное, и приезжайте к нам в Одессу.
У цьому році, як ніколи, бути українцем гордо. Патріотизму та свідомості нам додали події Євромайдану, а військова агресія сусідів змусила об'єднатися в націю. І дівчата зрозуміли, у нас є мужні чоловіки.
Ну, я люблю Украину, готов защищать ее до последнего, вплоть с оружием стоять и держать оборону. Тільки закінчу навчання, також захищати свою країну.
Уже 3 роки двері для відвідувачів у Хмельницькому відчиняє музей 40-ї гвардійської дивізії. Створений за підтримки влади міста, а також міської і обласної ради ветеранів, він відтворює бойовий шлях героїв, яким ми завдячуємо мирним небом.
Эти герои, они на всю жизнь останутся в памяти нашей. Они сражались за то, чтобы дать возможность житью нам. И память о тех людей, кто погибли, она будет на всю жизнь. Потому что они шли под пули, под снаряды, не во имя, а во имя того, чтобы мы Следующее поколение жило прекрасно.
Директор музею Павло Кудінов не лише зберігач пам'яті про 40-ву гвардійську дивізію, а й один з її безпосередніх учасників. Разом зі своїми бойовими товаришами чоловік розповідає городянам, здебільшого школярам, про подвиги народних героїв. Сьогодні патріотизмом перейнялись учні 17-ї школи. Розглядали фотографії військової техніки тих часів, солдат, а також приладдя, яке вони колись тримали в руках. Велика частина експонатів музею – стенди із описом етапів пересування бійців 40-ї дивізії, а також зі світлинами солдатів, що за свої подвиги заслужили звання Героїв Радянського Союзу. Наразі музей зберігає найцінніше – спогади очевидців. Директор музею пам'ятає та з радістю розповідає про подвиги кожного бійця. Планує Павло Кудінов доповнити заклад документацією та макетами зброї.
У ході чергового засідання виконавчого комітету ухвалено більше двох десятків рішень. Серед основних – затвердження складу постійної діючої комісії з обстеження технічного стану орендованого нерухомого майна комунальної власності, продовження строку оренди приміщень комунальної власності, погодження умов передачі в оренду нежитлових квадратних метрів тощо. Крім того, на виконкомі виділили матеріальну допомогу у сумі 5 тисяч гривень хмельничанину, якого було поранено на Київському майдані. Хмельничани, в яких середньомісячний сукупний дохід за попередні 6 місяців не перевищує прожиткового мінімуму для сім'ї, мають право отримати компенсації додаткових витрат на оплату послуг газопостачання централізованого опалення і гарячу воду в умовах підвищення цін, а відтак тарифів. Для цього необхідно звернутись до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації з відповідною заявою та паспортом громадянина України, документом іноземця або особи без громадянства. До заяви додається довідка про склад зареєстрованих у житловому приміщенні або будинку осіб, довідки про доходи кожної особи, яка прописана у помешканні. Також городяни можуть звертатися за призначенням компенсації в громадській приймальні незалежно від місця проживання. Адреси приймалень: вулиця Зарічанська, 14/4, Шевченка, 99, Інститутська, 18, ще дві знаходяться в приміщеннях 5 та 7 ЖЕКів. Відбувся міський турнір з футболу серед юнаків з нагоди Дня перемоги та пам'яті Героя Радянського Союзу Йосипа Лапушкіна. 2 дні спортсмени змагались на футбольному полі ДЮСШ номер 1.
Сьогодні грають наші хмельницькі команди, вихованці ДЮСШ 1, Поділля, Фортуна, Іскра. І це діти 2003-2004 років народження, яким по 10-11 років. І ми проводимо даний турнір, щоб вони Просто пам'ятали про наше минуле і розуміли сьогодення.
Щорічно за сприянням управління молоді та спорту проводяться подібні турніри. Про те, що молодь не втратила інтересу до спорту, запевнив нас старший тренер ДЮСШ номер 1 Володимир Сендель.
Інтерес до футболу наоборот. От за останні десь 7-8 років підвищився. Якщо раніше до нас приходили учні займатися, їм виповнювалось 10 років, ми тих тільки набирали, то зараз ви вже бачите, 2008 рік, це їм по 6 років.
Перед турніром команди вишикувались в ряд. З вітальним словом до них звернувся заступник начальника управління молоді та спорту Сергій Ремес. Він нагадав присутнім, що у січні 45-го року призваний з Проскурова командир роти молодший лейтенант Йосип Лапушкін до останнього подиху утримував перед переважаючими силами противника важливий плацдарм у Східній Прусії, знищував у бою гітлерівців. Посмертно удостоєний звання Героя Радянського Союзу. Отож гра почалась. Юні футболісти до останнього тайму боролися за першість та подарунки від управління молоді та спорту.
Управлінням молоді і спорту, як зазвичай, для дітей встановлюються і виділяються призи, нагороди, грамоти, кубки. І на цей турнір також виділені командні кубки, грамоти, і діти будуть, переможці цього турніру будуть нагороджені.
Перемогу здобула команда футболістів ДЮСШ номер 1 2002 року народження. Друге місце – «Новатор», третє – «Фортуна».